Добрий день, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс практичної криптології. І сьогодні наша лекція буде присвячена стандарту Advanced Encryption Standard. Тобто лекція номер під номером двадцять вісім. І ми починаємо цю лекцію. Значить, стандарт симетричного алгоритму блокового шифрування даних Advanced Encryption Standart. Ну, спочатку ми поговоримо про історію створення стандарту. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Національний інститут стандартів і технологій США, або просто коротко НІСТ, оголосив про початок програми з прийняття нового стандарту криптографічного захисту, стандарту двадцять першого століття для закриття важливої інформації урядового рівня на заміну алгоритму ДЕС, так, який існував ще з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, найпоширенішому криптографічному алгоритму в світі. ДЕС вважається застарілим за багатьма параметрами: довжина ключа, зручності реалізації на, на сучасних процесорах, швидкодії тощо, за винятком найголовнішого – стійкості. За двадцять три роки інтенсивного криптографічного аналізу не було знайдено методів зламу цього шифру, що істотно відрізняються за ефективністю від повного перебору до ключового простору. На відкритий конкурс було прийнято п'ятнадцять алгоритмів, розроблених криптографами дванадцяти країн, зокрема Австралії, країн Євросоюзу, так, Норвегії, США, Південної Кореї та Японії. У фінал конкурсу вийшли такі алгоритми: Mars дві і R C шість Сполучених Штатів, Rijndael Бельгія, Serpent Великобританія, Ізраїль, Норвегія. За своєю структурою Two Fish є класичним шифром Фейстеля. Mars і R C шість можна віднести до модифікованих шифрів Фейстеля. У них використовується нова маловивчена операція циклічного прокручування бітів, слова на кількість, на кількість позицій, що змінюється залежно від шифрованих даних і, і секретного ключа. Rijndael і Serpent є класичними ес пе мережами. Mars і Two Fish мають найскладнішу конструкцію, Rijndael і R C шість найпростішу. У жовтні дві тисячі шостого року конкурс завершився. Переможцем було визнано бельгійський шифр Rijndael. Він має найкраще поєднання стійкості, продуктивності, ефективності, реалізації та гнучкості. Його низькі вимоги до об'єму пам'яті роблять цей шифр таким, що ідеально підходить для вбудованих систем. Авторами шифру є Йон Демен і Вінсент Реймен, початкові букви прізвищ яких і утворюють назву алгоритму Rijndael, Ріймен Деймен.
Після цього NIST почав підготовку попередньої версії федерального стандарту обробки інформації, англійською мовою Federal Information Processing Standard або FIPS. І в лютому дві тисячі першого року опублікував на, на, на сайті своєму в NIST. Так? Протягом дев'яностоденного періоду відкритого обговорення попередню версію FIPS переглядали з врахуванням коментарів, після чого почався процес виправлення і твердження. Нарешті, е, ну, у розумінні пропозицій, так? Нарешті двадцять шостого листопада дві тисячі першого року було побудовано остаточну версію стандарту FIPS сто дев'яносто сім, яка описує новий американський стандарт шифрування Advanced Encryption Standard, або коротко A E S. За цим документом стандарт набрав чинності з двадцять шостого травня дві тисячі другого року. Тепер ми поговоримо про принципи побудови алгоритму. Скрізь в подальшому викладі, де стандарт A E S збігається з алгоритмом Rijndael, згадується лише останній. Усі відмінності прийнятого стандарту від криптографічного алгоритму Rijndael розглядаються окремо. Оскільки криптосистема належить до блокових шифрів, то вона має багато спільного з D E S, хоча і не є безпосереднім узагальненням шифру Фейстеля. Для забезпечення криптографічної стійкості алгоритм Rijndael включає раунди, що повторюються, кожний з яких складається із замін перестановок і додавання з ключем. Крім того, Rijndael використовує сильну математичну структуру. Більшість його операцій заснована на арифметиці поля Галуа G F два в степені вісім. Проте, на відміну від D E S, шифрування і розшифрування в цьому алгоритмі процедури різні. Алгоритм Rijndael оперує байтами, які розглядаються як елементи скінченного поля Галуа G F два в степені вісім. Так? Арифметичні операції в полі відповідають операціям над двійковими многочленами з поля G F два за модулем незвідного полінома. Елементами поля є многочлени степеня не більше сім, які можуть бути задані рядком своїх коефіцієнтів. Якщо зобразити байт у вигляді ось такому А сім, А шість, А п'ять і так далі, А нуль, де А і Т нуль одиничка і від нуля до семи, то елемент поля описується ось таким поліномом А сім помножити на х сім плюс А шість на х шість і так далі, А один на х, на х плюс А нуль. Наприклад, байту один один нуль нуль один нуль один один або C B в шістнадцятковій системі числень відповідає поліном х сім плюс х шість плюс х три плюс х плюс одиничка. Для елементів скінченного поля визначені адитивні та мультиплікативні операції. Давайте поговоримо тепер про адитивні операції. Додавання елементів скінченного поля – це суть операції порозрядного XOR, і тому вона позначається як О плюс.
Приклад виконання операції додавання у вигляді поліномів. Значить, ось як додати. Так, ми додаємо почлено XOR, там, якщо є одинакові, так вони просто зникають. Одиничка і одиничка, x і x, бачите, немає. У вигляді двійкового зображення ось так виглядають. У вигляді шістнадцяткового зображення ось таким чином виглядають. У скінченому полі для будь-якого ненульового елемента альфа існує обернений елемент мінус альфа. При цьому альфа плюс мінус альфа дорівнює нулю, де нульовий елемент, це він в двійковій системі числення виглядає як нуль нуль або шістнадцятковий. Так? У скінченому полі G F два в степені вісім використовується рівність А плюс А дорівнює нуль, тобто кожний ненульовий елемент є своїм власним адитивно оберненим. Додавання двох поліномів з коефіцієнтами з поля G F два в степені вісім – це операція додавання поліномів із зведенням подібних членів у цьому полі. Тобто А плюс A X плюс B X це є А сім XOR B сім помножити х в сьомій, так, плюс і так далі. Як ви бачите, просто почленно плюс А перше XOR B перше на X плюс А нульове XOR B нульове. Отже, додавання двох поліномів – це операція порозрядного XOR коефіцієнтів, тобто ми беремо порозрядну операцію XOR на коефіцієнтів цих поліномів із зведенням подібних членів у полі G F два в степені вісім. Тепер розглянемо мультиплікативні операції. Множення елементів скінченного поля, що позначається далі як такою символом bullet, складніша операція. Множення в полі G F від два в степені вісім – це операція множення многочленів взяттям результатом за модулем незвідного полінома P X восьмого степеня та з використанням операції XOR за приведення подібних членів. У шифрі Rijndael вибраний незвідний поліном P від x, ікс вісім плюс ікс чотири плюс ікс три плюс x плюс одиничка. Або в шістнадцятковій формі він має такий вигляд один, один b. Запис один, один b означає, що присутній зайвий дев'ятий біт. Поліном P від X, про який ми тільки що згадували, використований для побудови поля G F, ну, поля Галуа два в степені вісім. Так, є першим незвідним поліномом восьмого степеня, який наведений більше довідників, тобто його вибір досить довільний. Приклад операції множення. п'ять, сім, bullet вісім, три – це є сі один. Так? Оскільки, якщо ми перемножимо так, за модулем P від X, так, то це буде X, ось це такий, оскільки е, за модулем P від X ось такий добуток буде ось таким, так, де, відповідно, е, Цей поліном, який зверху зображений, це є добуток ікс п'ять на плюс ікс три помножити ось на такий, так, XOR на ікс сім. Тобто ми насправді оце поліном наш P, P, так, XOR ікс сім, ікс шість плюс один. А шістнадцяткове зображення поліному ікс сім, ікс шість плюс ікс шість плюс один відповідає значенню C L. Для будь-якого ненульового елемента альфа виконується рівність альфа помножити на одиничку буде альфа. Так? Мультиплікативною одиницею у полі Галуа G F два в степені вісім є елемент нуль один. Операція множення може бути описана та реалізована по-іншому. Помноживши довільний поліном сьомого степеня, відповідно, ось такий, так, на х ми отримуємо поліном восьмого степеня, так, ось такий. Зведення отриманого полінома за модулем p від x один, один b, так, дає результат добутку в скінченному полі Галуа G F два в степені вісім. Для цього за альфа сім, яка дорівнює одиниці, достатньо відняти, тобто застосувати операцію порозрядного XOR P, так, від x з отриманням вище полінома. Якщо ж x а в сьомій дорівнює нулю, то результат вже виходить звідним. Тоді множення на x, тобто е, на такій двійковій системі числення або нуль два в шістнадцятковій формі, виходить зсувом вліво та можливо подальше використання операції XOR з поліномом один, один b. Нехай функція xtime здійснює операцію множення на, виш... на x вищеописаним способом. Застосовуючи функцію xtime n разів можна отримати результат множення на x в степені n. А підсумовуючи різні степені x, можна отримати будь-який елемент поля. Наприклад, п'ять, сім бюлить тринадцять, один, три, тобто дорівнює F E. Оскільки ми маємо, що п'ять, сім бюлить нуль два це xtime від п'ятдесяти семи, це є A E, так, і так далі. От ми починаємо рахувати, звідки ми отримуємо ось такі речі. Отже, добуток в полі Галуа G F до степені вісім – це звичайна операція множення поліномів взяттям результату за модулем деякого незвідного полінома та із використанням операції XOR за приведення подібних членів. Рандові перетворення J, шифру J оперують тридцятьма двома розрядними словами. В алгоритмі тридцять два бітові слова ототожнюються з поліномом степеня три з поля G F два в степені вісім. Так? Ототожнення робиться в форматі перевертення. Тобто старший, тобто найбільше значущий біт відповідає молодшому коефіцієнту поліному. Так, наприклад, слово А нуль, конкатенація А один, конкатенація А два, конкатенація А три, так? Відповідає поліному А Х, А три х степені, помножити на х в степені три, А два помножити на х в квадраті, плюс А один помножити на х, плюс А нуль.
Арифметика в алгоритмі збігається з арифметичними діями в кільці поліномів поля G F два в степені вісім за модулем полінома mx, який дорівнює x в четвертому плюс одиниця. Зазначимо, що поліном mx x в четвертому плюс одиниця, який дорівнює x плюс одиниця в четвертому, є звідним. І, а отже, арифметичні дії в алгоритмі відрізняються від операцій поля Галуа G F два в степені вісім. Зокрема, бувають пари нульових елементів, добуток яких дорівнює нулю. Множення двох поліномів із коефіцієнтами з поля Галуа G F два в степені вісім складніша операція. Припустимо, що помножаться два поліноми А ось такого вигляду, так, і Б ось такого вигляду. Результатом множення буде поліном С, так? Записуватимемо так A X O times B X, і буде поліном ось такий. C X. Так, де відповідно C нуль дорівнює А нуль на B нуль, C один відповідно дорівнює C два, C три, C чотири, C п'ять і C шість. Можете взяти перевірити, що це справді так і є. Для того, щоб результат множення міг бути зображений чотирибайтовим словом, необхідно взяти результат за модулем полінома степеня не більше чотири. Автори шифру вибрали поліном mx, x в степені чотири плюс одиниця, для якого виконується рівність x і за модулем x в степені чотири плюс одиниця дорівнює x і за модулем чотири. Отже, результат d від x множення е, O times двох поліномів за модулем m, е, модулем полінома mx x в степені чотири плюс одиниця є ось таким: dx дорівнює ax O times bx. Буде і буде поліном dx d три помножити на x в кубі плюс d два на x в квадраті плюс d один на x плюс d нуль. Так? Де відповідно d нуль має ось такий вигляд, d один такий, d два такий і d три ось має такий. У матричній формі це можна буде записати ось таким чином. Нехай у нас bx і поліном b три помножити на x в кубі плюс b два на x в квадраті плюс b один на x плюс b нуль. Множення на x многочлена bx, так, із коефіцієнтами з поля Галуа G F два в степені вісім за модулем полінома x в степені четвертій плюс одиниця, враховуючи властивості однак, відповідає циклічний зсув байтів в межах слова в бік старшого байта. Оскільки x O times bx це b три помножити на x три плюс b два на x в квадраті плюс b один на x плюс b нуль.
Тепер ми поговоримо про операції знаходження мультиплікативно обернених величин. У скінченному полі для будь-якого ненульового елемента A X існує обернений адитивний елемент мінус A X. При цьому A X плюс мінус A X за модулем P X дорівнює нулю. У полі Галуа G F два в степені вісім виконується рівність A X плюс A X дорівнює нуль, де нульовий елемент – це елемент такого вигляду нуль, нуль. Тобто кожний нульовий елемент є адитивно обернений до самого себе. У шифрі Rijndael також використовується процедура знаходження елемента мультиплікативно оберненого до даного, тобто такого, для якого виконується ось така рівність. A X бюлить А мінус перший х за модулем P X дорівнює одиниці, де A X деякий елемент поля Галуа G F два в степені вісім, а мінус перший х його мультиплікативно обернений елемент. Добуток за цією формулою у полі Галуа G F два в степені вісім просто виконувати, якщо розглядати ненульові елементи поля як степені деякого примітивного елемента омега. Для цього визначимо структуру пристрою, тобто генератор елементів поля, який дозволяє поставити у відповідність до кожного ненульового елемента поля відповідний степінь примітивного елемента. Ми маємо P від X, так, ось він є, P від X плюс одиничка, ось він є отаким, так. І далі, порахувавши, ми отримаємо, що це дорівнює х в степені вісім плюс х четвертий плюс х третій плюс х квадрат плюс одиничка, так, і ми це позначимо як поліном p з хвилькою x, чи p tilde x. Поліном p з хвилькою x примітивний, а тому відповідність між різними формами зображення елементів у полі Галуа G F два в степені вісім можна отримати, якщо е, моделювати роботу пристрою, наведеного ось на цьому рисунку. Наприклад, значить, поліном х в степені шість плюс х четвертий плюс х квадрат плюс х плюс одиничка, бюлить х в сьомій плюс х плюс одиничка за модулем p від x дорівнює ось такому поліному, так, за модулем p від x, так, і насправді він дорівнює за модулем p від x х в сьомій плюс х шостій плюс одиничка, або це є омега в дев'яносто восьмій степені помножити на омега в вісімдесятій дорівнює омега сто сімдесят восьмій степені. А, а тому п'ять сім бюлить вісім три це є це один. У полі Галуа G F два в степені вісім виконується рівність омега в степені двісті п'ятдесят п'ять дорівнює одиничці, а тому ненульові елементи V в степені І і V в степені J, де І не дорівнює J, є мультиплікативно оберненим тоді і тільки тоді, коли І плюс J дорівнює двісті п'ятдесят п'ять. Наприклад, Омега в четвертій помножити на омега в двісті п'ятдесят першій дорівнює одиниці, тобто один, один ділить b чотири дорівнює одиниці, або х четвертій плюс один помножити на х сьомий плюс х п'ятий плюс х четвертий плюс х квадрат за модулем px дорівнює одиниці. Так? І це записано відповідно в двійковій системі числення. Або можна це все переписати для омега в різних степенях. Ось ми переписуємо, так? Це двійкові, це в шістнадцяткові, а це омега в степенях, так? І так, ми доходимо до е, омега в степені двісті п'ятдесят п'ять, це є одиничка, так, ось воно. Тут е, і та йод, е, кількість тактів, необхідних для переводу генератора елементів поля Галуа G F два в степені вісім у стан зі значеннями е, омега в степені І, омега в степені J відповідно. Визначення мультиплікативно обернених величин у полі Галуа G F два в степені вісім можливо з використанням поданого нижче прикладу. Приклад, давайте його розглянемо, приклад дев'ять один. Нехай деякий байт дорівнює два D у полі Галуа G F два в степені вісім. У поліномальному зображенні це А поліном А в степені x, х п'ять плюс х три плюс х два плюс одиничка. Для знаходження мультиплікативно оберненого елемента А в мінус П, альфа мінус першому до альфа у полі G, Галуа G F два в степені вісім із незвідним многочленом p від x, x в степені вісім плюс x в четвертій плюс х третій плюс x плюс одиничка будемо ділити многочлен до тих пір, поки степінь залишку від ділення не буде меншим за степінь дільника. Ось ми взяли, поділили, так? Якщо максимальна степінь залишку від ділення більше одиниці, то ділення триває, як, тільки як ділене береться дільник. А як дільник залишок від попереднього ділення. Так, ось так воно виглядає. Результат проведеного ділення можна зобразити ось в такому вигляді. Що p від x дорівнює ax помножити на х третє плюс х плюс одиничка плюс х квадрат. Так? У зв'язку з тим, що степінь залишку від ділення на х квадрат менше степеня дільника х в п'ятій, так, то процес поточного ділення закінчується. Оскільки залишок від ділення на х квадрат більше одиниці, то ділення триває. Тільки при діленні береться дільник відповідно х п'ять плюс х в третій плюс х квадрат плюс одиницю. А як дільник залишок від попереднього ділення х квадрат. Ось ми виконуємо це ділення, так, як результат цього ділення вийшов залишок одиничка, тому процес ділення на цьому припиняється. Результат проведеного ділення можна зобразити ось в такому вигляді. Ax дорівнює х п'ять плюс х три плюс х квадрат плюс одиниця дорівнює х куб плюс х плюс одиниця помножити на х квадрат плюс одиниця. Зобразимо тепер оцей вираз у такому вигляді, що ax плюс Х куб плюс х плюс одиниця помножити на х квадрат дорівнює одиниця, а вираз три, так, що p від x дорівнює ax помножити на х куб плюс х плюс одиниця плюс х квадрат, зображимо так, що p від x плюс альфа x помножити на х куб плюс х плюс одиниця дорівнює х квадрат. Тепер підставимо вираз п'ять у вираз шість, і ми отримуємо ось таку річ, що а плюс ось таке, так, дорівнює, дорівнює одиниці. Обчислюючи від лівої та правої частини виразу сім, модульне значення в полі Галуа G F два в степені вісім із незвідним поліномом p від x, так, ось таким х вісім плюс х в четвертій плюс х третій плюс х плюс одиниця, ми отримуємо, що альфа х помножити на одиниця плюс х куб плюс х плюс одиниця до квадрату плюс х куб плюс х плюс одиниця помножити на p від x за модулем p від x дорівнює одиниці після певних перерахувань. І це виконується, бо виконується ось така рівність. З виразу вісім випливає, що а помножити на одиничка плюс х куб плюс х плюс одиничка до квадрату, і це все за модулем p від x дорівнює одиниці. Ми зіставимо дев'ять на цей вираз і один, так? І ми отримуємо, що а в мінус перший це є одиничка плюс х плюс три плюс х плюс одиничка і до квадрату. Роблячи перетворення в цьому виразі, так, тобто виразі десять ми остаточно маємо, що а в мінус першому дорівнює х шість плюс х квадрат. У шістнадцятковій системі числення значення байта а в мінус першому від х буде дорівнювати чотири чотири. Тепер ми перевіримо правильність знаходження мультиплікативно оберненого елемента до многочлена а в мінус першому х в полі Галуа G F два в степені вісім незвідним поліномом p від x, так, того ж самого вигляду до елемента альфа від x дорівнює x, х п'ять плюс х три плюс х квадрат плюс одиниця. Для цього, підставляючи значення елемента альфа х і альфа в мінус першому х у вираз один, так, ми отримаємо, що альфа помножити на альфа мінус перший, так, за модулем p від x буде дорівнювати одиниці після певних розрахунків. Як випливає з формули дванадцять, елементи альфа х і альфа мінус перший х є мультиплікативно оберненими в полі Галуа G F два в степені вісім з незвідним поліномом p від x. Давайте тепер розглянемо формат даних алгоритму. Rijndael – це ітераційний блоковий шифр, що має архітектуру квадрат. Шифр має змінну довжину блоків і різні довжини ключів. Довжина ключа та довжина блока можуть дорівнювати незалежно один від одного сто двадцять вісім, сто дев'яносто два або двісті п'ятдесят шість бітам. У стандарті А Е С визначена довжина даних, яка, які обробляються, що дорівнює ста двадцяти восьми бітам.
Шифр A E S використовує п'ять одиниць для зображення даних: біти, байти, слова, блоки та масиви станів. Біт — найменша і елементарна одиниця. Е, інші одиниці можуть бути виражені в термінах менших одиниць. В A E S біт — двійкова е, цифра зі, зі значенням нуль або одиниця. Для позначення бітів будемо використовувати малі літери. Наступний рисунок так показує одиницю даних байт. Байт – група з восьми бітів, яка може бути оброблена як єдиний об'єкт. Матриця з одного рядка восьми бітів розміром один на вісім або стовпець матриці з восьми бітів розміром вісім на один. Так? Коли інформація байта обробляється як матриця рядка, то біти вставляються в матрицю зліва направо. Коли байт обробляється як матриця стовпця, то біти вставляються в матрицю зверху вниз. Для позначення байта будемо використовувати малу літеру B. Наступний рисунок показує одиницю даних слова. Слово – це група з тридцяти двох бітів, яка може бути оброблена як єдиний об'єкт. Це рядок або стовпець матриці з чотирьох байтів. Коли слово обробляється як матриця рядок, то байти вставляються зліва направо. Коли слово зображене матрицею стовпцем, то байти вставляються зверху вниз. Для позначення слова будемо використовувати велику літеру W. Наступний рисунок показує одиницю формату бази даних, тобто формату одиницю чи формат даних блок. A E S зашифровує та розшифровує блоки даних. Блок в A E S – група сто двадцять вісім бітів. Однак блок може бути представлений як матриця рядок з шістнадцяти байтів. A E S використовує декілька раундів, кожен раунд складається з кількох каскадів. Блок даних перетворюється з одного каскаду в інший. На початку та в кінці шифру A E S застосовується термін блок даних. До і після кожного каскаду блок даних називається матрицею станів. Для позначення цієї матриці будемо використовувати велику літеру S. Хоча матриця станів на різних каскадах зазвичай позначається S, іноді будемо застосовувати велику літеру T, щоб позначити тимчасову матрицю станів. Наступний рисунок показує одиницю даних матрицю станів. Матриця стану, подібно до блоків, складається з шістнадцяти байтів, але зазвичай обробляється як матриці чотири на чотири байтів. У кожному випадку кожний елемент матриці станів позначається як S R C, так, де R від, від нуля до трьох визначає рядок і C від нуля до трьох визначає стовпець.
Іноді матриця стану обробляється як матриця слів, тобто розміру один на чотири. Це має сенс, якщо б е, зображити слово як матрицю стовпець. На початку шифру байта в блоці даних е, вставляється в матрицю станів стовпець за стовпцем. У кожному стовпці зверху вниз. У кінці шифру байтів матрицю стану витягується, як це показано ось на цьому рисунку. Приклад, приклад дев'ять два. Розглянемо, як можливо зобразити блок із шістнадцяти символами у вигляді матриці розміром чотири на чотири. Приймемо, що текстовий блок A S use a matrix. Додаємо в кінець блока два фіктивних символи та отримуємо блок ось такий. Перепрошую. Тепер е, проведемо заміну кожного символу його цілим десятковим порядковим числом між нуль, нуль і двадцять п'ять. Представимо кожен байт як ціле число з двома шістнадцятковими цифрами. Наприклад, символ S спочатку поміняємо на десяткове вісімнадцять, а потім запишемо в шістнадцятковому зображенні як дванадцять. Матриця стану тоді заповнюється, заповнюється стовпець за стовпцем, як це наведено ось на рисунку. Дякую за увагу. На цьому я буду закінчити. Ну що ж, до зустрічі до наступної лекції.